Мої вітання, шановні друзі! На часі знайомство з дуже цікавим, змістовним оповіданням «Фах» видатного американського письменника-фантаста двадцятого століття Айзека Азімова. З вами Ольга Віталіївна. Твір було написано тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Події в оповіданні відбуваються в майбутньому, напередодні Олімпіади, яка починається щорічно першого травня. У цей день тисячі космічних кораблів злітаються на Землю по нових спеціалістів, і мільйони чоловіків і жінок відправляються до інших світів. Головний герой Джордж Плейтен, якому дев'ятнадцять з половиною років, знаходиться в інтернаті. Парубок впевнений, що опинився в закладі через фатальну помилку і не може змиритися зі своїм становищем. Він проводить час, читаючи книжки, але його не задовольняє швидкість засвоєння знань у такий спосіб. Прийняти свій стан Джорджу допомагає добрий і терплячий Хейлі Омейні, якому близько тридцяти років. Він давно живе в інтернаті. У майбутньому діти оволодівають грамотою у вісім років, у день читання, за допомогою комп'ютерної програми, яка вдруковує знання в мозок. У цей день під час обслідування інтелекту дитини робиться висновок про її схильності до певної сфери знань і виду діяльності. Вже вміючи читати, діти ще десять років живуть з батьками до Дня освіти, коли також за допомогою комп'ютера вони отримують знання з тієї професії, до якої мають хист. У день читання Джордж помітив, що лікар, який проводив обстеження його мозку, у якийсь момент немовби здивувався. Але після процедури Джордж так добре читав, що згодом забув про реакцію лікаря. Юнак був впевнений, що володіє потрібною і престижною професією – програміст обчислювальних машин. Більш того, він таємно купив і читав спеціальну літературу, пов'язану з програмуванням. Такий інтерес до майбутньої спеціальності не виявляв ніхто з його однолітків. У день освіти інший лікар під час чергового обстеження мозку Джорджа вражено подивився на хлопця, і невдовзі той дізнався страшну трагічну новину. Його інтелект не підходить для накладання будь-яких знань. Тобто Плейтен не може стати кваліфікованим спеціалістом. Таких людей тисячі. Вони переходять під опіку планети і живуть в інтернатах для недоумків.
Джордж пережив шок, вважав, що зганьбив сім'ю, став біологічним сміттям. В інтернаті хлопець відмовлявся від їжі, від нього ховали гострі предмети. До нього підселили Омейні, чия флегматичність впливала на Плейтена заспокійливо. Сам Хейлі весь час щось читав. Прийшов день, коли і Джордж попросив книжку. Під впливом Омейні парубок став ходити на заняття до класної кімнати, де стояли комп'ютери. Мешканцям інтернату навіть трохи платили. Однак наближення початку місяця Олімпіади вивело з рівноваги Джорджа. Він вирішив втекти з інтернату, полетіти до Сан-Франциско, знайти лікаря, який проводив процедуру в День знань, і витягти з нього всю правду. У місті на стенді, присвяченому Олімпіаді, Джордж побачив надпис «Металурги», а серед учасників ім'я свого товариша Тревіліяна. Замовником металургів виступала Новія, планета класу А, з дуже високим рівнем цивілізації. Жити і працювати на такій планеті мріяв кожен землянин. У черзі до зали, де мали відбуватися змагання, до Джорджа звернувся сивий чоловік. Він сів поруч із парубком і під час кваліфікаційного відбору. Тревіліян програв у змаганнях. Як він розповів Джорджу, справа була в тому, що він отримав знання про апарат, який вже застарів. А на Олімпіаді вимірювання проводились за допомогою спектрографа нової моделі. Трев чув, що буде використано саме його, але йому, на подив Джорджа, навіть на думку не спало самостійно прочитати про принцип роботи нового апарата. Після змагання сивий чоловік запросив Джорджа пообідати в його номері готелю. Звали чоловіка Ладислас Інженеску. За фахом він був дипломований історик і соціолог. Він пояснив парубку, що нова система освіти виникла після того, як земляни відкрили багато нових світів, і виникла потреба у величезній кількості спеціалістів, які б швидко оволодівали професією. Земля імпортує стрічки освіти та фахівців, за що отримує сировину, необхідну для розвитку економіки. Джордж здогадується, що його новий знайомий обіймає високу посаду і благає дати йому можливість поговорити з представником Новії. Інженеско телефонує новіанину. Хвилюючись, Джордж переказує співрозмовнику ситуацію з поразкою Тревіліяна і каже, що запобігти подібному можна було б, навчивши людей отримувати знання самостійно, по книжкам.
Це б зменшило залежність нових світів від Землі. Вони могли б підвищувати кваліфікацію фахівців, яких вже мали, а не імпортувати нових. Новінянин вказує на те, що таке навчання спеціалістів займатиме занадто багато часу. Джордж не готовий пережити ще одну поразку. Він кидається геть від Інженеску, але парубка перестрівають два полісмени і укол. У спокійному сні до Плейтена приходить розуміння ситуації. А коли він приходить у себе, Омені підтверджує, що Джордж зрозумів все правильно. Для розвитку людської цивілізації необхідні фахівці, які вміють навчатися самостійно, оригінально мислити, робити відкриття, а не діяти за схемами. Ще під час обслідування у день читання відмічають дітей з особливим інтелектом. Потім їхні здібності перевіряють ще раз у день знань. Інтернат для недоумків – останнє випробування на здатність творчо мислити. Людина повинна довести, що вона не тільки може щось робити за наказом, а буде творити попри все. А інтернат насправді – це інститут вищої освіти. У його відділеннях по всій землі навчається десять тисяч людей, від яких залежить майбутнє тисячі планет. Омені та Інженеску – дипломовані психологи, другий ешелон, який допомагає проявитися таким особистостям, як Плейтен. Дякую за увагу, любі друзі! До нових зустрічей із цікавими книжками!